Ігор Гулик, журналіст, головний редактор сайту «Еспресо Захід», написав цікавий текст про переосмислення Росії. Якщо таке, звісно, можливе. Радимо послухати. Російсько-українська війна, попри всі жахіття і страждання, завдані окупантом, таїть у собі на перший погляд очевидний та у реалі напіврозмитий, болісний, зате позитивний аспект. Для самих українців він вже став звичним елементом світогляду, тактильним, простим як борщ. Для інших народів наразі не надто, але з тенденцією до повного розуміння і сприйняття. Аспект, як не дивно, позитивний, я б сказав навіть цілющий. Це переосмислення Росії. Тієї Росії, яка існувала у мізках переважної більшості українців до двадцять четвертого лютого, вже немає і не буде. Ніколи. Росії, яка впивалася місією старшого брата, насаджувала власні культурні та укладові стереотипи, грала м'язами миротворця на пострадянському просторі і не тільки, демонструвала пиху і непобідімость, а за потреби виставляла на світ Божий власні стигми побєдобєсія. Її вже немає. Вона згоріла у Маріуполі, сконала разом зі своїми жертвами у Бучі, Ірпені, Херсоні. Вона пішла з димом згарищ Харкова, як і Чорнобаївки. На місці Росії у головах українців залишилася чорна діра, утілення диявола, смерті та тліну. Ми бачимо, як наше сприйняття путінської недоімперії, та й не тільки путінської, всієї, поступово стає світовим мейнстримом. Причому в країнах, які зазвичай ставилися до Московії як до рівного партнера, а іноді навіть як до майже безплатної бензоколонки, запопадливо зазираючи у вічі, так би мовити, доброчинцю, вибачаючи його дрібні так звані витівки, списуючи їх на якусь там незрозумілу російську душу. Все там було зрозумілим і прочитуваним, ось тільки людська легковажність і лінощі, поза тим навіть якась неприпустима безпечність не давали упізнати сатанинської природи цього монстра, вкритого шатами великої руської культури, залитого сусальним золотом і смердючим газом, зате дешевим. Тепер прийшло болісне, зате цілюще прозріння. Схоже, як колись екс-віцепрезидент США Дік Чейні побачив у очах Путіна три літери ка ге бе. Майже усі цивілізовані народи ретельніше придивилися до лику Росії і вжахнулися від вигляду цього виродка. Світ, який живе майбутнім, раптом усвідомив, що у тому завтра немає місця для російського середньовіччя, що, опікуючись екологією земної домівки, слід також подбати, щоб десь у кутку не завалявся напіврозкладений труп щура, який будь-якої миті може отруїти мізки мешканців своїм гнилим смородом.
Що смертельно небезпечно живити цю мумію, озброєну ракетами та ядерними бомбами, грошима та ідеями, бо та завжди триматиме камінь за пазухою, вимагаючи не тільки фізрозчину, але й погляду на реальність суголосного з її архаїчними скрепами. А ще якихось кільканадцять років тому, після знайомства з Путіним, Джордж Буш мріяв про те, щоби тримати русських у нашому наметі. Москва стала парією, недоторканою через свою інфікованість злобою, садизмом, агресією і несосвітенними амбіціями, так би мовити, унікума. Не тільки для тих, хто чинить їй спротив чи допомагає цій важкій боротьбі, навіть у таборі своїх союзників типу. Путін і його компанія відчувають відчуженість і приховану ворожнечу. Бо можна скільки завгодно наспівувати сталінську мантру про Китай і дружбу навік, однак усім зрозуміло, що у таборі останніх диктатур Пекін не тільки претендує, але й вже грає першу скрипку, що його лояльність нібито до Росії – це питання лише часу та обставин закінчення війни в Україні. Навіть дрібні партнери з табору О Д К Б вже давно почали шукати більш надійних союзників і патронів. Особливо це впадало в око на останньому саміті путінського НАТО, коли вірменський прем'єр Пашинян, залежний від Москви, як і його країна, не тільки шукав собі місце якомога далі від диктатора, але й відмовився підписати фінальну декларацію цього альянсу. Але остаточне переосмислення Росії можливе лише за однієї умови, яка що не день, то постає з усією своєю фатальною невідворотністю перед світом. Це умова – перемога України над бутафорним Голіафом. Перемога повна і безальтернативна. І йдеться не тільки про повернення до визнаних світом у дев'яносто першому році кордонів. Йдеться про розвал федерації, утворення на її безмежних теренах незалежних національних держав, про, так би мовити, розпуск тюрми народів з подальшим відшкодуванням усім жертвам Росії, насамперед Україні, збитків, завданих імперією упродовж століть. Я розумію усю тривалість і складність процесу. Розумію також, що світ спробує знову стати на шлях ревізіонізму, міркуючи собі, що налагоджувати стосунки з майже сотнею нових столиць і урядів значно важче, аніж користати з наїждженої колії, яка вела до Москви. Але реалісти цілком тямлять, що у тій колії, особливо в російських умовах бездоріжжя, колеса можуть вгрузнути настільки фатально, що відтак годі вибратися з такого комфорту. Скажу прямо, повне переосмислення Росії неможливе без руйнації Російської Федерації. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!